Мої вітання усім, хто дивиться Бабусині смаколики, ми з України. Вирішила з чоловіком приготувати у тандирі каре барашка. Ось таке. Я його вже з цього боку позачищала, прибрала усі плівочки, все зайве. З цього боку мені треба прибрати теж плівочку. Вона знімається дуже-дуже легко. Якщо не виходить зняти, то можна взяти серветочку паперову. Ось так от. І воно чудово знімається. Плівочку я зняла. Запікати ми будемо одним шматком у фользі, але я спочатку замариную. Для цього я взяла по одній чайній ложці перець чилі, хмелі сунелі, коріандр, сушений часник, 1/4 чайної ложки сушеного меленого лаврового листа і 3 чайні ложки міцної гірчиці. Ще я взяла 1 чайну ложку солі, сіль в мене морська, соус гранатовий, оливкова олія і цибуля. Зараз усе перемішаю, додам гранатовий соус, оливкову олію, пів чайної ложки солі і все гарненько перемішую. Поки відставляю у сторону, до цибульки я додаю пів чайної ложки солі і гарненько її помну. Цибулю я не дрібно нарізала, півкільцями. На фольгу викладаю половину цибулі. А тепер каре змащу ось цією чудовою сумішшю з обох боків. І тепер я це каре викладаю на підготовлену цибульку. Другу половину цибулі я викладаю зверху на каре. Ось так чудово виглядає каре барашка. Зараз я закриваю фольгою. І ось у такому вигляді я залишаю м'ясо на ніч. І завтра вже будемо готувати у тандирі.
Смачного.
Дякую. Візьму соус. Я дуже його люблю.
Це з черемшою, поки вона є.
Ну да, це сезонний <laughs> продукт. Так. О, картопля є.
Картопелька.
Картопельку. Дуже добре. І капусточку.
Овочі.
Молода вже.
Рання, да.
Да, це вже наша.
Ну, дегустуйте.
Зараз попробуємо.
А ну. Неймовірний смак.
Ну, хто готував?
Клас.
Пан тандирщик.
Да, дякую.
Смачного!
Клас.
Ось таке чудове каре, соковите, запашне. Це наш соус з черемшою, багато зелені, картопелька, овочі, салат із молодої капусти.